Так, сьогодні двадцять перше квітня. Хочу вам показати, як наші дерева перезимували і вже пробудилися. І вже ті місця, де ми минулого року збирали урожай, відпустили першу брунічку. От ще пару. Це бананчики. Там далі зимня. Планую через місяць другий зняти відео і показати вам, як загалом обліпиха відростає після обрізки. Доброго дня! Так, сьогодні у нас двадцять друге липня. Як і планував, хочу показати вам, що в нас повідростало на тих деревах, які ми минулого року обрізали на урожай. Можете глянути гілочки, вже такі солідні, напевно, по сантиметрів сімдесят, можливо, вже й до метра мають. От, зніму вам ще одне деревце. Правда, ягідки тут немає, ягідка на цих гілочках буде мину-, на наступний рік. А от одне для прикладу, що ми його не обрізали, бо на ньому було мало ягоди. Воно і того року і відросло вже, і має от таку загрузку. Ну, ягідка ще маленька, бо це зимовий сорт. Але я думаю, до моменту плодоношення вона ще буде в три рази більша. І так весь садочок виглядає.